Я наскільки розумію, ось що в тому числі діяльність вашої робочої групи трошечки, бачите, засвітили події, які вирують довкруж інших ваших колег по парламенту, зокрема от депутатів від монобільшості. Але проте ми знаємо, та, і от дуже рясно, значить, інформаційні агенції нам подають цю інформацію, а інформацію про роботу робочої групи по акцизу на пальне не так е, інтенсивно вона представлена у медійних, на медійних майданчиках, у новинарських стрічках, а це, мені здається, дуже сильно важливо. Ніна Петрівна, що е, відбувається в засіданні вашої робочої групи і що найважливіше з того потрібно знати українській аудиторії?
Дуже дякую, що ви зацікавились цією темою, тому що насправді зараз у вирі політичних подій абсолютно ніхто не зважає на ситуацію в економіці країни і, мабуть, чомусь всі вважають, що, знаєте, бізнес сам по собі може працювати, що наповнюється бюджет з повітря, що платять податки Бог зна, Бог зна хто, і абсолютно не реагують на ті зміни, які абсолютно необґрунтовано, цинічно намагаються проводити влада. Ви знаєте, я, я зараз ще продовжується робоча група, і той скандальний проєкт закону, який випадково був підтриманий у першому читанні, і то не урядовий, а один із альтернативних, двісті двадцять сім голосів, це ж говорить про те, що він був, був на грані відхилення, а саме пропозиція уряду підвищення ставок акцизного податку на пальне, це на бензин, на дизельне пальне, на газ, означає те, що, знаєте, якось суспільство, вражене подіями політичними, не зважає, що далі буде тут, з, власне, з нами, з усіма. І от зараз сімдесят два учасника на робочій групі, але наскільки влада вміє передавлювати позицію і стверджувати, що от е, якщо не підвищимо податки, то наповнення бюджету не буде. А взагалі відсутня розмова, що платять податки економіка, бізнес, для того, щоб вони працювали, є речі, до яких не можна доходити через підвищення податків. Тобто, ви, ви уявляєте, арифметично порахували, і тільки що було про це сказано, що найкраще наповнення бюджету – це підняти податки на пальне. Тому що, уявляєте, щойно була озвучена цифра про те, що нам вкрай необхідно зібрати додатково п'ятсот мільярдів гривень до державного бюджету. Скажіть, будь ласка, хто витримає, яка економіка витримає? Оці залишки бізнесу, які порівняно до широкомасштабної війни залишаються десь не більше сорока п'яти-п'ятдесяти відсотків, це вони мають наповнювати бюджет і дати додатково зараз п'ятсот мільярдів.
Про розмови на податковому комітеті про те, що треба зараз реагувати і думати, які ресурси є додаткові зараз, на сьогодні, в заморожених коштах, в коштах нецільового витрачання, і не йти шляхом підвищення податків навіть не сприймаються. Абсолютно непрорахованість призведе до того, що в економіці буде повний колапс. Ми будемо не країною експорту переробленої продукції, ми будемо країною експорту бізнесу. Звідси підуть переважно всі, хто не залежить від сировинної бази, яка є в Україні. Та й вони будуть працювати за межами України. Що на сьогодні є? Я спробую дуже коротко. Абсолютно очевидно, що з пропозицій голови комітету буде, буде сформований проєкт закону до другого читання, тобто ставки акцизного податку вони вирішили підвищувати, підвищувати вже з першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року в декілька кроків, чотири кроки, для того, щоб їх довести до того мінімального рівня, який існує в Європейському Союзі. На моє зауваження, що від нас ніхто не вимагає цього робити, і що треба включати тут мізки і прораховувати, наскільки це негативно вдарить на, по економіці. Навпаки, зараз з вчорашнього дня в переговорних групах проводити політики поступового доведення ставок на пальне після вступу до Європейського Союзу. Зауваження одне, що нам потрібні кошти в бюджет. Е, ну, мені здається, що це вже дійшло от до того краю, коли вони, не враховуючи думку асоціацій, громадських об'єднань, громадян, економістів. Ви знаєте, що електронна пошта народних депутатів зараз завалена зверненнями і місцевих рад, в тому числі, які прийняли рішення про недопустимість підвищення ставок акцизного податку на пальне. Продовжується політика, притом в саркастичній формі подається рішення щодо, от, наприклад, подали поправки, це неправильне рішення, ви що, ви, ви що, проти підтримки Збройних сил? І так все в цьому стилі. Ну так ми далеко дійдемо. Вірніше, ми дійдемо до тієї точки, коли, власне, в країні залишиться мінімальна кількість діючих підприємств, як і мінімальна кількість працюючих людей. На жаль.
Ніна Петрівна, ну от все те, що ви зараз обрисами нам подали, воно, знаєте, в таку е, тоскну картину складається. Чому? Ну тому що, от прикладом, е, я не знаю, згодитеся ви зі мною чи заперечите, але коли просто от на побутовому рівні буває людина, та от навалюється на неї все, та от цими обставинами, в яких ми зараз довкружені, та і вона самоусувається. Ну, може таке бути, та? Але це відповідальність виключно людини, ну і за рідким, може, виключенням там якоїсь е, сімейної е, історії та сімейного кола. Але коли це робиться на рівні е, держави, та от на рівні тих робочих груп чи чиновників, чи депутатів, які визначають і повинні визначати стратегію того, щоб держава не просто виживала, а максимально ефективно функціонувала у запропонованих обставинах, які стратегічно визначені. Отут, звичайно, виникає велике питання. Це я до того, знаєте, що літо, воно ж бистро мине, воно швидко ж промине, та, і нас, і настане, на превеликий жаль, осінь. От, хочеться, щоб ця осінь була максимально ефективною для держави. Тут ви репліку дасте, якщо захочете, але от і питання, знаєте, ще таке. Напередодні, здається, на минулому тижні ми побачили заяву теж вашого колеги по парламенту Данила Гетманцева, та от, який у профільному комітеті має серйозну і ґрунтовну позицію, і він сказав про те, що, значить, радикально будуть підвищені податки. Ну, принаймні, от така фраза такого контексту була. Може, ви щось знаєте з цього приводу, як розвиваються ці події?
Ну, звісно, по-перше, хотіла би закінчити попередню тему.
Так.
Із присутніх сімдесяти двох людей на робочій групі деякі представники великих асоціацій говорили про те, що давайте закінчимо, давайте е, дочекаємося закінчення енергетичної кризи, енергетичної кризи, для того, щоб ми зрозуміли і, можливо, навіть зараз, розп... після закінчення енергетичної кризи, почали якісь кроки по підвищенню ставок. На що було сказано, що а ми, можливо, ніколи її не закінчимо. Ну тоді, вибачте, це пряме шкідництво і пряма дія проти людей, тому що зараз всі сидять на генераторах, тому що зараз, а ще буде восени і зимою забезпечити себе ще й додатковим теплом, щоб котли працювали, бо вони теж споживають електроенергію, ще не, не зрозуміло, що буде з природним газом. Ну, вибачте, це виклик якийсь, це для того, щоб зараз всі пакували валізи і їхали з України. Ну, мені здається, це взагалі уже не то, що якісь там неправильні дії, це а, дія проти держави Україна і проти українців. От і все. І щодо того, що ви сказали, ну, звісно, зараз і, і сьогодні на цій робочій групі чітко прослідковується одна єдина тема, що ми виживемо лише тоді, коли значно підвищимо податки. Ви розумієте, щоб зібрати п'ятсот мільярдів, це іще на тридцять відсотків треба збільшити всі надходження до бюджету. Це наскільки треба підняти всі податки для того, щоб вискочити, вийти на цю цифру. Отже, все, що буде зараз е, творитися в економічній царині, а економіка – це якраз і є майбутнє нашої перемоги. Якщо ми зараз погубимо власний бізнес, зробимо його неконкурентно здатним не тільки на внутрішньому ринку, скоріше за все на зовнішньому ринку, а це відразу відбудеться.
то ми втратимо навіть ті можливості, невеликі, чи, можливо, скромні, чи, можливо, недостатні, які зараз у нас є по фінансуванню Збройних сил. Отже, треба всім зараз включатися в українські справи, які відбуваються тут, поза міжнародними площадками, і давати відсіч, відсіч таким ініціативам і таким ініціативним людям. Ніхто не говорить з влади про необхідність кроків, ніхто не надає розрахунки. Міністерство економіки зникло взагалі з площадок в Україні. Говорить один голова комітету, який абсолютно чомусь цинічно, ще шуткуючи, посміхаючись, робить такі пропозиції, говорячи, що ми витримаємо все.
Ніна Петрівна, наскільки я розумію, та робота, от, зокрема, цієї групи ще триває, правильно?
Так.
І тоді, знову ж таки, якщо у вас буде час і можливість на вихідних, на підсумки тижня, там, чи у суботу, чи на неділю, я вас запрошую до етеру, і аби ми вже за підсумками та проміжними хоча б поговорили з вами і про е, ці самі підсумки, і, в принципі, е, про цю тему ще деталізували трошечки більшим проміжком часу, бо вона, ну, реально дуже важлива. Оцінили перспективи з е, вашої аналітичної позиції. Так що, якщо ви будете мати час, можливість і нагоду, ласкаво просимо.
Дякую за запрошення.
Спасибі вам велике за те, що ви знайшли час і можливість. Ніна ЮЖАНІНА, народна депутатка України від фракції Європейської солідарності, була з нами на живому зв'язку.